Вітаю хоробрих незламних українців і друзів України по всьому світу. З вами громадський діяч, правозахисниця, адвокат Tatiana Ivanova. Мене сьогодні дуже різанула новина від Міжнародного комітету Червоного Хреста про те, що вони не гарантували безпеку полоненим, які були виведені в Маріуполі з Азовсталю і опинилися у полоні Російської Федерації. Якщо дослівно, то Червоний Хрест заявив наступне. Ми не гарантували безпеку військовополонених, котрі опинились в руках ворога, бо це не в наших силах. Ми наперед роз'яснили це сторонам. І надалі вони кажуть, що тільки сторони конфлікту можуть гарантувати таку безпеку військовополоненим. І отут у мене дуже багато запитань. Перше запитання в мене, звичайно, до Червоного Хреста, ну, Міжнародного комітету Червоного Хреста, які роблять таку заяву. Звичайно, в мене запитання до Організації Об'єднаних Націй, які також виступали гарантами. Якщо ви не можете нічого гарантувати, якщо ви заявляєте, що таку гарантію можуть надати виключно сторони конфлікту, для чого ви берете на себе функцію посередника? Посередник – це той, хто може дати якусь гарантію. Якщо ви це не можете дати, і якщо тільки сторони конфлікту, то, напевно, сторони конфлікту мають щось гарантувати один одному без вас. Я, звичайно, маю відповідь на це питання. Це питання риторичне, тому що всі ці міжнародні організації, вони живуть за кошти, які кожна країна, учасник цієї організації сплачує на їх утримання. І якщо вони не будуть робити вигляд, що вони можуть щось вирішувати, вони перестануть отримувати ці кошти, їх ніхто не буде утримувати, ці організації. І тому і Червоний Хрест, і Організація Об'єднаних Націй багато років в конфліктах по всьому світу роблять вигляд, я наголошую, роблять вигляд, що вони можуть щось вирішувати, гарантувати, бути посередником. А потім, коли трапляються такі випадки, як в Оленівці, вони кажуть, а це можуть гарантувати тільки сторони. Ну і, звичайно, це вже не запитання, навіщо вони беруть участь в таких перемовинах, навіщо вони взагалі якісь функції на себе беруть, якщо вони не можуть на це гарантувати, бо на це питання я вам відповіла. Бо їм потрібно робити такий вигляд, що нібито вони щось можуть, для чого вони створені. Друге запитання в мене, звичайно, до української влади.
Я не знаю, яким чином проходили ці перемовини. Я не знаю, чи дійсно гарантували щось Червоний Хрест і Організація Об'єднаних Націй. Я дуже хочу, щоб після такої заяви Міжнародного комітету Червоного Хреста президент або, можливо, його радники чи хтось із членів уряду все ж таки вийшов і пояснив українському народу, про що вони домовлялись з Міжнародним комітетом Червоного Хреста і Організацією Об'єднаних Націй, коли виводили наших полонених з Азовсталю. Я дуже хочу це почути, я думаю, це хоче почути все українське суспільство. Як юрист, яка багато раз приймала участь у підписанні договорів, в тому числі й договорів міжнародних, серйозних договорів, я знаю, як відбувається цей процес. Перше, про що домовляються сторони, це яким чином будуть виконуватись умови угоди, хто буде гарантувати їх виконання саме так, як сторони домовились, і яка відповідальність буде для сторін у разі невиконання. Це умови будь-якої угоди, яка укладається між сторонами. Тому, враховуючи те, що в радниках у президента і в уряді українському багато фахових юристів моїх колег, я все ж таки сподіваюся, що при обговоренні питання виводу з Азовсталі наших полонених саме таким чином відбувались домовленості, що обговорювалась предмет домовленості, яким чином це буде відбуватись, хто це буде гарантувати і яка відповідальність буде, якщо хтось із сторін не виконує ці домовленості. Але я дуже хочу, щоб, можливо, не розголошуючи умови цієї угоди, щоб все ж таки влада пояснила українському суспільству, чи давали гарантії Міжнародний комітет Червоного Хреста і Організація Об'єднаних Націй, які були ці гарантії, що вони мали виконувати за цими гарантіями, які їх функції були, і що вони не виконали. І чи була домовленість про відповідальність у разі невиконання цих домовленостей? І яка ця відповідальність? Я думаю, що все суспільство зараз чекає цієї відповіді. А з вами була адвокат Tatiana Ivanova. Прощаюсь з вами ненадовго, до наступного відео. І все буде Україна!